Друзі, всім привіт! Хто там дивиться нас? <laughs> 47 підписчиків. <laughs> Що, друга частина сьогодні буде, да? Автомобілі на майданчику покажемо зараз. Ну, також по-бистрому, як кажуть. Що, у нас тут ряд Audi. Audi є Q7 18 року, 2.0 бензин, 127 тисяч пробігу. Автомобіль коштує 29 тисяч. Це у нас Quattro, тобто повний привід, якщо ви не знали. На безключовому доступі автомобіль, на сірій шкірі, всі електрорегулювання, підігрівчики, ну, коротше, все як треба. Автомобіль в охайному стані в Америці з мінімальними пошкодженнями. Закриваємо. Така біленька, красивенька. І в нас є така ще чорна. Це вже 19 рік, теж 2.0, Quattro, всі діла. Автомобіль коштує 32 900. Тут уже більш багатша комплектація, тут є камери 360, панорами. Ой, обдуви, подогріви, короче, шкіряний салон, там чорненький, хороший, в охайному стані, теж з мінімальним пошкодженням по Америці було там в то крило, вроде би щось таке. Це Audi Q7 також. Це вже 3.0 бензин 2016 року, пробіг 215, ціна 33 200. Автомобіль вже поїздив, був вже у власника. Теж в охайному стані автомобіль. В принципі, що? 3 літра, повний привід, камери 360, все, що треба в цій Audi є. Це вже буде старіша модель Q7, це 13 рік, 3.0 бензин, 3.0 бензин, 202 тисячі пробіг. Автомобіль також з Америки, пошкодження були не критичні. Що там, 15 200 ціна. Музика Bose, семимісна, з панорамою. В принципі, що? Є ще комплект колес до цієї машини. <laughs> Так що отак ось. Audi Q5, Q5 2.0 бензин. Це самий улюблений сегмент людей, хто хоче собі якийсь преміум, подешевше і все остальне. То есть 13 рік за 14 500, понимаете? І у вас Audi. Audi в доглянутому стані, сама по собі, на хорошій комплектації, з панорамою, на такої кожі, на автоматі, з безключовим доступом. Ну, то есть за такі гроші попробуйте щось ще доступніше знайти. Автомобілі без ДТП, то есть повністю в рідній фарбі. Там в Америці якесь механічне пошкодження було по двигуну. То есть цепок замінний, все замінено, все окей, машина обслужена повністю на повному ходу. Може поїхати куди захочете. Це моя сама любима машина, це Audi SQ5, 17 год, 3.0 бензин, на пневмі, з камерами 360, з парктроніками, з шикарним салоном просто, з проекцією, з панорамами. Просто подивіться на цей салон, що як він виглядає вообще шикарно, а? А? Пушка вообще, оці ромбики, оцей руль, ой. Оце настоящее Audi, це понимаю. Ще цвет такий шикарний просто, ну, пісня. Ладно, що, це теж Q5, 13 рік, це вже дешевше стоїть, 13 600, 2.0 теж, на повному привіді, панорами, подогріви, короче. Ну, це Audi така сама, як ця, просто цвет чуть другий. І все. Автомобіль теж в охайному стані, все доглянуто, все окей.
Це у нас новинки оці на майданчику. Це Audi, потім Subaru, там Hyundai, ось Subaru також 22-го року, 2,5, 21 тисяча пробіг. Це почти новий автомобіль в білому кольорі, в современному дизайні вже буде туди. Що у нас? Адаптивного круїза нема? Нема. Лінзована оптика тут теж, крючок. Там два подкраса только в машинке. Ну, машина новая, даже новым пахнет просто. Запах новой машины. Subaru, хто любить похасанить, це на Subaru брати. А оце ще новіє. Це Hyundai Santa Fe 23-го року. 6 тисяч пробіг, друзі. 6 тисяч пробіг. 2,5 бензин. Камери 360. Панорама. 37 тисяч вона стоїть. А такої шикарної оптики. Оце, якщо б оце сделать антихром, вона вообще виглядає просто бомба. Ну, пушка машина. Бо там в салоні просто нема до чого доколупатися, там навіть царапинки ніякої нема. Ось просто подивіться на цей салон. Современный дизайн теж все є. То есть. Музичка Harman Kardon. Кстати, автомобіль був без пошкоджень в Америці. Ну, як без пошкоджень. Панорама у людей тріснула, вона попала на Копарт і приїхала до нас. Volvo XC60, 2.0 турбо бензин, 16 рік, пробіг 252, 15 450 вона стоїть. Тоже з Америки, це у нас новинка, тоже на майданчику. В принципі, що, Volvo надежно, значит, обязательно, 100%. Що у нас тут по салончику? Білий колір, з деревом, со всім. Ага, що, не пускає? Це ж Volvo. Безопасность прежде всего, понимаешь? Ну что, памяти сиденья, удержание полосе все есть. У нас Ford Focus 9 року, 1.6 бензин на автоматі, ціна 7 тисяч. Хто шукав автомат до 10, там, до 8 тисяч, цей Focus якраз для вас буде 100%. Хороший Focus. 241 пробіг і 7 тисяч. І 7 тисяч. О, це <clears throat> машинка бомба, конечно. Знаєте, як вона називається? Ну, вообще, Суда, но всі ми називаємо її Сюда. <coughs> Що сказати про неї? Ну, 39 кВт, 20 год, китаец. 26 пробега, 8200. Ой, запас хода я, кстати, не помню, это нормальный запас хода в ней. Там что-то, короче, под 300 почти. Ну, вообще. Ну, 20 год машинки. Оцей значок убрали, щось друге сюди приліпили, ззаді теж. І ніхто не скаже, що це якийсь китаєць. Ну, якщо салон не сяде. <clears throat> Audi A6, A6 2010 року. Пробіг на автомобілі 357. Це 2.0 дизель. 10 400 авто коштує. Авто в доглянутому стані само по собі, тому що я його їздив на СТО, лично подимав.
СТО вона пройшла без всяких нарікань. <clears throat> Так що проблем з цим немає. На автоматі все як треба. Летить як не знаю що. Цей Fusion ми, мабуть, показував. Ну і ще раз покажемо. Тому що у нас скидка на нього. Він зараз стоїть 14 тисяч. А стоїть 14, 14 800, щось таке, типу. Ну, шикарный гибридный Fusion, белый, на черных дисочках, на 19-х, с хорошей шумоизоляцией. Ну, экономия буде прежде всего, потому что 18 год, 2.0, 55 пробега. Можно взять и не переживать. Це у нас Golf Plus дизельний, 1.9, турбодизель. Це самый надежный мотор, самый хороший. 231 пробег у нього. Такий коричневий колір прикольний. На механіки. Ну, що сказати, це гольф. І, кстати, не гнилий. Тому що це ціна 8500. 8500 ціна. За 2008 год на хорошому двигуні. Opel Insignia, це теж новинка у нас на майданчику. 2.0 дизельочок на механіки, 193 тисячі пробігу, 9300. Тут є і сліпі зони, і лінзована оптика, і парктронички, і камера, і дотяжка багажника, то есть есть електрична. Ну, є там у неї ж таке, знаєте, изюминка. Subaru Legacy 2005 год у нас, 2.0 автомат и 5800 стоит. Тоже, если надо автомат до 7, там, до 5. Цей варіант дуже прикольний, тому що ця машина була там тільки в одній сім'ї, там щось, ну, з 2005 року. Подивіться, за ці деньги, за 5800 ви получаєте безрамочні двері на кожі, на автоматі, на повному приводі, з подогревом і со всім. Дуже хороший варіант. Це в нас Honda Accord. Оля. <laughs> З 2007 року, 2.0 бензин, 237 пробіг. Що, 8500 стоїть. На автоматике теж. З комплектом колес продається. Автомобіль також 2008 чи з 2009 года, тільки в одного власника був. Представляєте? Да, тут є нюансики, но можна це все зробити. Дача Сандера 13-го року. Це у нас Сандера, як це? Stepway. Stepway. Sandero Stepway. Так, 13 год, 1.5 дизельочек, К9К, 160 пробега, механіка, 7800. Що? Ну, тут комплектація, конечно, не буде там пипец. Пипец, ага. Оце все, вирізати надо. <laughs> Ладно, що, ну прикольна машинка, така, синій цвет дуже прикольний. Renault Megane 2014 року на 1.5 дизелі, 211 тисяч пробіг, 9500, теж знижка на нього. Авто повністю в рідній фарбі. Нема нюансиків, на хорошій комплектації, там почти ліміти, типа. Що? Ну, прикольний автомобіль. Opel Meriva 2016 року, 1.4, це у нас на автоматі теж. 100 тисяч пробега, 11 500 стоїть. Сейчас покажу, як двері відкриваються тут. Це ж міні Rolls-Royce, понимаете? Диви. Оп! А, бачили таке?
Ну, ось, а у нас таке є. Ще б, конечно, Rolls-Royce загнали такогось, да? Це б я б сразу там по Белогородке на Rolls-Royce якомусь там. Бац-бац там. Віталіна, привіт! <laughs> Що, твоя Audi у нас? Це Audi A3 2012 року, 1.6 дизель на автоматі, 305 пробіг, 9999 у нас вона стоїть. А автомобіль тут дуже в охайному стані, він повністю в рідній фарбі і все перебрано просто, що таке можна. Тобто на любе СТО так заїхали, понимаєте, підняли, люди подивилися, сказали, що а що тут дивитися? А тут нічого дивитися, тому що автомобіль в гарному стані. І все, і все. І це, ну, дівчача машина дуже прикольна, вообще маленька, компактна, тобто паркуватися можна де захочеш. Пасатик, Пасатик 2012 року, 1.8 турбо, 8800 вона стоїть. Оце, ну, не обращайте внимания, це просто бронепленочка, її можна здереть, і все буде окей. Так, Меган другий, 2005 року 5300, 1.6 бензинчик у нас, да? Да, 218 пробіг в такому цвете. Там, если не ошибаюсь, крашена тільки одна деталь, і це хазяйська машина. Тобто вона там не під продажу привозилась, а именно хазяйська. Тоже ухожена, на хорошей комплектації і все остальне. А як вам така машина, а? Nexia, понимаете, 2005 года. 1.5, газ, бензин. Ой, 1500 вона стоїть, 1500. І цей автомобіль ваш, понимаете? О? Даже подвеска, нічого не стучить, все окей, бачите? <laughs> А 306 проїхала, ще 306 проїде. Ну, конечно, без кузова, ну ладно. <laughs> Кузов останеться десь там, і колеса поїде вместе з движком. Ладно, Kia Sorento 2009 року, 2.5 дизель у нас, 299 тисяч пробіг. 6500 вона стоїть у нас. Ну, є такі нюансики, знаєте, но це дуже робоча лошадка така хороша. Тобто вона як поїдете і не остановите її. Ну, це кашкайчик у нас 15-го року на 1.6 дизелі і на автоматі. Тобто це дуже рідка така машина. Там з пробігом вообще там що-то 180, щось таке. Ну, вже під задатком люди купили. Я там на СТО возив її. Ну, СТОшники кажуть, а що тут дивитися, машина хороша. То есть все окей, по неї. Нюанси вообще там яких не знайшли. Peugeot 807. Це рідка машина, кстати, вона коли вона заїхала, ми на авторіо щось пробили, короче, там буквально там в Україні їх там 5 штук продається, щось таке. Ну, прикольний автомобіль, серйозно. 2.0 дизельочок на автоматі. Ось дивіться. Електродверки. Тут у нас сколько? 7 мест, да, 7 мест. Все откидывается, все слаживается. Состояние хорошее, я не знаю, чого ще не купили. Він буде в Сумах у нас продаватися.
А, что я делаю? Оп, и на кнопочке закрылась, понимаете? Джип Renegade 2017 року. 10 600 він стоїть, 2,4 газ, бензин. 238 тисяч пробігу. Автомобіль, бачите, в якому окрасі? Це Раптор у нас. Раптор. Тобто, ну, що вас хтось притре, можна не бояться, потому що вони собі хуже сделают в 10 раз. Ну, автомобиль в нормальном состоянии, то есть вообще на бойовому ходу, як кажуть. Це 2,4 мотор, тим более довго ходить, і коробка це ходить. Повного привода немає. Є тільки передній. Ну, нічого страшного. Йдемо далі. Це в нас Renault Kangoo 15-го року, комплектація Limited, 1,5, дизельочок. Всі ми знаємо знатний, любимий цей К9К. 11 900 ціна на цей автомобіль. Стоїть 12 200. Комплектація Limited, обязательно. І авто повністю в рідній фарбі. На дисочках, не на колпаках, ни на чем. Что у нас там? Две авиаполочки, паутина при входе. <laughs> Круизик. Стеклоподъемники у нас только спереди. Ну, вообще машина для села или там вообще шикарно будет. В уголку у нас спряталось что? Генератор спрятался. Дивіться, він дизельний, кстати, генератор дизельний. Кому надо, аренда генератора, AutoPOINT 099 396 21 20. <laughs> Так що звоніть, пишіть. <laughs> Так, хороший, обслуженный полностью, перекрашенный, с наклеечками. Дивіться, покажи його. Генератор, пушка. Да, Оля, ты упади ще, конечно. С запаской, там, с тормозами. Ну, вообще, нормально, нормальный аппарат. Вот у нас дерево упало, света нема, сейчас подключим, и все, и буде на свет. И все окей. Ладно, Кенга, что, 13 год, 1,5 тоже, 208 пробега у нього. Так, був 11, став 10 700. Угу. Тоже в синьому кольорі такому прикольному. Комплектація, конечно, проще, но тоже в гарному стані автомобіль. Один підкрас тільки по авто. Із 2013 року, представ. Івеко! Івеко Делі 2003 року, 4800. Ой, 2,8 дизель. Ще ж сколько? 660 пробега. 660 пробега. Ну, це вообще робоча лошадка, вона ще пробіжить в два рази більше, наверное. Що, давай хоч подивимося. Я, кстати, не бачив ще ні разу. О, открываем. Блин, сука, тут место, а? Диви, та ти що? Тут можна танці устраивать якісь. Провалюсь ще. Пассатик есть. B6 2010 року, 1,4. Турбірований, 6900, це на знижка. Знижка там на 600 баксів була. Автомобіль в охайному стані дуже, тому що ми його коли приймали, нас того загнали, короче, там нюанси вообще не виявлено ніяких. Ні по мотору, ні по ходовці, ні по коробці, ні по чому вообще. Opel Meriva 2007 року у нас 1,6, газ, бензин. На роботі, то есть автоматі, 170 пробега у нього.
З комплектом колес продається. І Ланос нашого Максимки. Кому надо Ланос, пишіть, дзвоніть. AutoPOINT 068 396 21 20. Підписуйтесь, <laughs> підписники, на наш AutoPOINT. А, Шкода, не було Шкоди. Тоже Фабія 2009 року, 5850. Тоже 1.4, не 1.2, 1.4, що там, що тут. 1.2 ніхто не любить, а от 1.4 люблять всі. Льоха, тобі привіт. <laughs> Що, Мерседес GLK 2011 року, 2.2 дизельочок, 188 пробіг. Дивіться, у вас за 14 500 получаете себе Мерседес. Надежный, хороший, на дизеле, в хорошем состоянии, я знаю это 100%, потому что тут машина обслужена максимально, максимально. Бачите? Стан вообще, ну, идеальный. Ни одной коцки, ни царапинки. За 11 год вообще шикарно. Тігуанчик у нас 18 року, це на повному приводі. 2.0 турбо, 70 тисяч пробега, 14600. Я б лучше Мерседес вибрав. Я б лучше Мерседес вибрав, чим Тігуан. Не знаю, мені лучше дизельочок, він понадежнее буде в любом случае. Це у нас теж новинка Mazda CX-7 2.3, 84 пробега, то есть не Америка, не Європа, нічого. Це у нас офіціал, машина офіційна, повністю в рідній фарбі, в хорошому состоянии сама по собі. У людей вона стояла без надобності, просто треба продати. Пригнала, так що налітайте, серйозно. Infiniti QX30, не знаю, показував вам його чи ні, но машина теж хороша, авто повністю в рідній фарбі. Ну, як сказати, чуть-чуть поплавала. Ну, чуть-чуть вообще, вот там, чуть-чуть, капельку, капельку. 18 год, 2.0, 16 700, 86 пробег у него. В хорошем состоянии, кстати, да, на белому салоне такие, знаете, комбинированный, шкіра с текстилем. Вид имеет. BMW X1 2017 року в синьому кольорі, 152 пробега, 2.0 бензин. Бензин. Тоже на білой коже, там, ну, состояние вообще шикарное. Це у нас повний привод тут, короче, подогревы, климаты, панорамы, то понятно. А?
Тоже вся в рідній
Да, вся в рідній фарбі, конечно, без пошкоджень. То вона не плавала, не переживайте. Просто поймала гідроудар, в'їхала в лужу. Поймала гидроударчик, маленький, вообще, ну что там, ну, все сделали, все вообще, машина как новая. Ну, серьезно, нова машина, она новым пахнет. Що, X-Trail 2015 року, 1.6 дизель на автоматі, 16 950. У нас скидка колосальна була на нього. 17 500 він стояв. Комплектація вообще бомба. Камери 360, всякі дистроніки, партроніки, короче, дисочки оригінальні, безключовий доступ, електропривод багажника, на кожі, на подогревах, короче, ну вообще шикардос, с навигацией. То есть, ну, вообще, ну что сказать, машина идеальна. И, кстати, це Європа.
Це Європа, то есть машина була не бита, понимаете? И пробег 122 тисячі. Ну, то есть, я не знаю, ви должны її порвать 100%, обязательно. У нас така велика площадка, друзі, що в дві частини майданчик нас не вліз. Буде ще третя частина, коротше, покажемо то все. От, там, кросовери наші, як ми там перепаркували там. Там у нас там Audi там нові позаїжджали, RS даже є у нас. Ну, коротше, пушечні автомобілі. Так що чекайте, следующий випуск буде бомба, 100%. Що, всім пока, підписуйтесь, ставте колокольчики. З вами був AutoPOINT. Пока.